Кому ви довіряєте? Яким людям ви довіряєте? Якими характеристиками має володіти людина, яка заслуговує на довіру? І останнє запитання. А вам можна довіряти? Слово Боже, Біблія навчає нас, як стати людиною, якій можна довіряти, які сфери в нашому житті потрібно розвивати, щоб досягнути того рівня, коли інші люди почнуть нам довіряти. Ми разом будемо читати перший лист апостола Павла до Тимофія, третій, четвертий розділ. Апостол Павло перераховує характеристики людей, яким можна довіряти. Зачитаємо з третього розділу перший і другий вірш. Вірне це слово, коли хто єпископства хоче, доброго діла він прагне, а єпископ має бути бездоганний, муж однієї дружини, тверезий, невинний, чесний, гостинний до приходнів, здібний навчати. А тож ми можемо бачити в цьому розділі і далі є багато характеристик, які описує апостол Павло, що стосуються людей, яким можна довіряти, а саме єпископам, пасторам, дияконам. Чи стосуються ці характеристики лише таких категорій людей? Я думаю, що ні. Ці характеристики мають бути притаманні і присутні в житті кожного християнина, адже кожному християнину мають довіряти. Тобто життя кожного християнина має бути таким, щоб йому довіряли оточуючі. Отож, якщо перераховувати характеристики, які згадує апостол Павло в третьому розділі першого послання до Тимофія, ми можемо їх звести в такі категорії. Перше – це характер. Людина, яка заслуговує на довіру, розвиває постійно позитивні риси характеру, визнає свої помилки, виправляє і більше до них не повертається. Також тако, така людина, по словам апостола, має гарні стосунки, турботливі стосунки із своїми сімейними. Батьки, діти, жінка, чоловік. І ще одна сфера, на яку звертає апостол увагу, така людина із завзяттям служить Богу своїми дарами. Скажіть, як у нас стосовно характеру? З року в рік наш характер стає кращим? А чи робимо ми служіння з завзяттям? Що люди, оточуючі, наші сімейні, колеги чи сусіди можуть сказати про нас? Які свідчення, добрі чи недобрі? Довіряють вони нам чи не довіряють? Я бажаю, щоб ми читали Слово Боже щодня, вникали в живе Боже Слово, яке може змінювати наш характер, може переобразити наші стосунки і яке може дати нам вогонь до служіння Богу нашими дарами. Бажаю Божого благословіння.